Христос народився, славімо Христа. Перед початком відео хотів би привітати всіх своїх підписників, глядачів, хто мене підтримує. У першу чергу я би хотів подякувати нашим хлопцям-захисникам, котрі змогли забезпечити нам мирні свята, що, ну, в загальному тут у нас так якби спокійно. І в першу чергу велика подяка нашим хлопцям-захисникам, що мають діти змогу гарно пройти, поколядувати, по тому дорослі підуть на храм колядувати. І взагалі, що завдяки їм ми можемо провести свята. Так само з наступаючим Новим роком всіх вітаю, кажу, з Різдвом і всім всього найкращого, всі, ну, я навіть не знаю, <laughs> що сказати. І мирного, щасливого усім Різдва, веселих свят провести, мирних і всім всього найкращого. І дякую всім за увагу. Переглядайте відео, лайкайте, коментуйте і не забувайте підписуватись на канал. Всім до побачення. Так, пацятка наші ростуть. О, що? Що ти? Ідеш сі чухати? Знаєте, є. Прибрали, нагодували. Забіг, усе швиденько зробив. І пацятка довольні. 5,5 тижнів мають. Отакі. Я той раз казав, що не Макстером оця запліднена, а Максимусом. Макстером запліднена Петренка. Бо в мене є записано, я просто трохи спутав. Бо то Максимус і Макстер так подібне одно до другого. Ця Максимусом запліднена. От бачите, хотів би за поїлку розказати. Ніпельна поїлка, дуже, дуже гарна штука. От бачите, потиснула свиня, п'є водичку. Але хто думає класти, чи, можливо, має, то, ну, треба слідкувати. Наприклад, я кожен день тако заходжу, собі прийшов, тик, потиснув. Якщо є вода, нормально. Якщо би щось чи погано тече, чи взагалі не тече, бо вони можуть забиватися. Хоча бочка закрита, все, але все рівно. Тут свиня п'є, якийсь бруд попадає з цієї сторони, і воно може так би закрити воду. Що вона може погано поступати, то я, наприклад, провіряю практично кожен день.
Що за цим треба слідкувати. А так в загальному це є дуже, дуже добра штука, бо їда, свиня собі має їду, схотіла, попила, далі їсть. Дуже воно себе гарно практикує і гарно показує. Ця запліднена Петреном, я казав. На шостий день після відлучки запліднили, вона вже зараз спокійна, їсть, починає набирати собі вагу, а то вона стояла, не хотіла ні їсти, і я вирішив її теж запліднити. Бо думав на 21-й день, але. От зараз бачите, питалися, для чого ланци. А, він вже побачив мене і вже не цей. О, поросята мають заняття, граються з цим. Бо, ну, так як вони так як діти, вони хочуть гратися, щось ходять, цей. Але щоб вони не гризли то, що не треба, вони мають собі ланц, вони граються. Або один з другим, або ланцом граються, відбирають ланц. О, бачите? О, він собі грається щось. Ну, такого плану, для того ці ланци тут висять. Можна ще набирати в бутилку води пластмасову і теж кидати туди, вони так грають, як у футбол. Але в загальному цей. В загальному я зачепив ланци, і вони мають таку забавку. Ще там питалися мене, де я беру, чим я годую. Я даю готовий БМВД. Старт немає різниці, чи гровер, чи фініш, я все даю 25%. Воно нічого не шкодить, не поносять. Ну, принаймні у мене не поносили. Так як там хтось писав коментар, чи не поносить. У мене не поносили, але бувають випадки, що день-два, так якби трошки пропоносять, а далі все нормально. Що, ну, якщо порося їсть, нормально себе відчуває, то його не треба ні колоти, нічого, бо просто желудок ну, перестроюється на другий корм, так якби. А так в загальному я даю готовий БМВД фірми Cold Lice. Доста гарно себе рекомендує Cold Lice. Тут у нас є база в Коломиї. Я їду туди і там купляю. Отако. Тут ще зачепив, бо вона любить щось краще погризти, як ланц, ще їй зачепив кусок палки такої, брусика такого, і вона собі це рубає деколи. Трьохпородний гібрид.
Це друга, той вже свинарник іти другий не буду. Ну і наша відгодівля. 3 січня буде по 4 місяці від народження. Я так плюс-мінус прикидав. Ну, пишіть свою думку в коментарях. Можливо, ну, більше хтось має практики. По крайній мірі, я з хлопцями спілкувався, то казали, що це нормально. У середньому від 70 до 80 кілограм. Від 70 до 80, там плюс-мінус. Можливо, котрийсь має й більше, ота як той. Самокрайній чорну латку велику, то я думаю, він має більше як 80 кілограм, але я його, бо він найбільший тут, але я його не міряв. Я тако плюс-мінус між цими орієнтувався, рулеткою заміряв грубину, довжину і помножив, то виходить 73, декотре 78 кілограм. Ну, я кажу так, від 70 до 80 кілограм. 3 січня буде 4 місяці від народження. Пишіть, чи це нормальний приріст. У районі кілограма в день вони набирають, відколи вони на відгодівлі. Я їх відлучив майже 5,5 тижнів, трошки довше тримав коло льохи. Зараз я вже так не роблю, 4 тижні і зразу відлучаю. Отакі петрени. Напишете свою думку, ну, в коментарях, чи це нормальний приріст, нормальна вага на 4 місяці не цілих. В середньому 80 кг. Від 70 до 80 кг вони зараз мають ваги. Що? П'є собі водичку. Отак це у нас. Так це у нас проходить. Нема ні свята, ні вихідних. Кожен день потрібно зайти, подивитися, дати їсти. Хоча та як у цих, вони на відгодівлі, є кормушка, тут можна по 3 дня не заходити. Але все рівно треба зайти. Як то кажуть, хтось і любить, зайшов, подивився. О. Поїлочка.
І дівчата відпочивають. Тут так само відгодівля. Дзвонили люди ще, хотіли пацят, хотіли купити, але я вже не продаю, бо я казав, ціна відгодівлю. Тут є їх 10 штук. Оця, що зараз у кориті, ця рижа з плямками, то я її лишаю на свиноматку. На майбутню свиноматку вона буде, а 9 штучок буде у подальшому рости. Мама трьохпородний гібрид і запліднена була Макстером. А вони всі різного типу. Є білі, є теркаті, чорне з білим, рижі з чорним. Якби це, ну, я питався Василя, і він казав, що, ну, буває таке, просто генетично так попадає. В загальному, що, ну, маю на увазі, що вони різного кольору. Усі різні, так би, ну, різних кольорів. Попадає таке генетично, але так, в загальному то порода одна. Вони всі одинакові, просто мають, ну, колір. Але то, що вона, наприклад, рижа, коли шерсть збираєш, вона вся шкіра там біла під низом. Це просто такий окрас шерсті. Бо люди часто буває, що каже, я теркатого не хочу, ну, красого, так як у нас тут краси. Я красого не хочу, я хочу чисто білого, але воно нічого там особо ролі не грає, бо тому що коли ти свиню пошмалив, помив, то вона ціла біла. Отакі у нас справи, такий у нас ранішній обхід. Так що дякую всім за увагу. О, це він, оцей найбільший. Я думаю, він 80 вже кілограм минув, під 90 має. Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім щастя, добра і всього найкращого. До побачення.